Коли ми говоримо про простоту, не йдеться про щось примітивне чи легке. У філософському сенсі простота – це вершина складності, очищена від шуму. Це стан, до якого приходиш не через незнання, а через глибоке розуміння. Візьми для прикладу Сократа. Його «я знаю, що нічого не знаю» не скромність, а інтелектуальна відвага. Це визнання того, що справжнє знання починається там, де розчиняється ілюзія всезнання. Простота не тоді, коли ти не маєш вибору, а тоді, коли вмієш зупинити нескінчену гонитву і свідомо вибираєш мінімум, який має сенс. Згадай Будду. Його шлях – це очищення від бажань, страждань, хибних уявлень. Це не втеча від реальності, а повне занурення в неї без захисних механізмів, без прикрас. Простота тут – це форма духовної сили. І в майндфулнесі так само. Це не просто розслабитись, як іноді популяризують, це вміння бачити світ ясно, без фільтрів. Це зусилля, іноді біль, дозволити собі бути живим у кожній миті. Бо коли ти повністю тут, більше не сховаєшся за думки про минуле чи майбутнє. Ґрунтовність у простоті – це коли ти вивчив усі аргументи, але не став рабом жодного. Коли ти можеш відмовитися від надлишкового, бо знаєш, справжнє завжди в серцевині.